Є віруси, які не залишають нам вибору. Потрапляючи в наше тіло, вони залишаються там назавжди. І герпес – один із них. Він дрімає, очікуючи на мить, коли імунітет послабшає, і знову атакує. Щороку понад 40 мільйонів людей стикаються з цим ворогом. Але тепер у битві з ним з'явився несподіваний союзник. Щоб заразити клітину, вірус герпесу використовує спеціальний білок. Це своєрідний ключ, який зливає оболонку вірусу з клітинною мембраною, відкриваючи двері для проникнення генетичного матеріалу. Зупинити цей процес означає заблокувати інфекцію. Але десятиліттями ця ціль була недосяжною. Команда вчених з Гамбурга та Геттінгена змогла цього досягти. Для цього вони використали альпаку. Справа в тому, що в цих тварин є унікальні антитіла, значно менші за людські. У лабораторії їх можна перетворити на крихітні нанотіла, здатні проникати туди, куди звичайні антитіла не дісталися б. Альпака на ім'я Макс отримала невелике щеплення, подібне до людської вакцинації. У її крові з'явились антитіла, які вчені виділили і зменшили до нанотіл. Серед мільярда варіантів знайшлось одне антитіло, здатне нейтралізувати білок. Воно прикріпилось одночасно до трьох ділянок цього білка. Раніше таке ніхто не спостерігав. Антитіло буквально зшило білок у його стартовій формі і не дало йому розкритись. В результаті вірус більше не міг злитися із клітиною. І найважливіше, воно спрацювало одразу проти двох типів герпесу – HSV-1 і HSV-2. Це відкриття ще не ліки, але крок до них. У майбутньому ці нанотіла можуть стати основою нових терапій не лише для лікування, а й для профілактики. Особливо це важливо для людей у групі ризику – новонароджених, пацієнтів із раком чи ВІЛ, а також майбутніх матерів з активною інфекцією. Поділіться в коментарях, як вам така суперможливість альпак. З науковою статтею можна ознайомитись в Nature.